Джек – переможець велетнів. В часи доброго короля Артура в графстві Корнуел на мисі Лендс-Енд жив селянин, і був у цього селянина єдиний син на ім'я Джек. Джек був спритний хлопець з таким швидким і жвавим розумом, що ніхто й ні в чому не міг з ним позмагатися. У ті дні на острові, званому Корнуельська гора, мешкав страшний велетень Корморен. На зріст він був з добру хату чи навіть замок, завтовшки як найтовще дерево, а на лице страховище та й годі. Був він такий лютий і грізний, що всі навколишні міста і села тремтіли перед ним. Жив Корморен у печері в самому серці гори, а коли йому хотілося їсти, він брів по воді на велику землю і хапав усе, що трапляло під руку. Угледівши його, люди кидали свої оселі і розбігалися хто куди. Велетень ловив їхню худобу. Для нього був заввиграшки потягнути на спині півдюжини биків за раз, а овець і свиней він просто нанизував собі на пояс, як в'язку сальних свічок. Впродовж багатьох років він був грозою усього Корнуеллу. Але ось у міській ратуші скликали раду, щоб вирішити, як боротися з велетнем. І туди зайшов Джек. І Джек запитав: «А яку винагороду отримає той, хто уб'є Корморена?» «Усі скарби велетня», – відповіли Джеку. «Тоді доручіть цю справу мені», – сказав він. Роздобув він собі ріжок, кайло і заступ, і щойно настав темний зимовий вечір, пішов до Корнуельської гори і взявся за справу. Ще до ранку Джек викопав яму, в якій міг поміститися цілий будинок з курником. Потім накрив її довгими гілками із соломи, а зверху ще землею притрусив, щоб нічого не було видно. Сів Джек на край ями, подалі від печери велетня, і коли розвидніло, приклав до губ ріжок і заграв веселу мелодію. Велетень прокинувся і з криком вибіг із печери. «Ах ти, негіднику, як ти посмів порушити мій спокій? Я цього не терпітиму. Ось почекай-но, упіймаю тебе та підсмажу собі на сніданок». Але не встиг велетень вигукнути ці погрози, як гепнувся до ями, від чого Корнуельська гора навіть здригнулася. «Що, велетню, попався?» – крикнув йому Джек. «А ну, а як же тепер щодо того, щоб підсмажити мене на сніданок? Може, ліпше щось інше з'їси? Навіщо тобі бідний Джек?» Покепкувавши з велетня, Джек ударив його з усього розмаху важким кайлом по маківці і вбив. Потім засипав яму землею та вирушив роздивлятися печеру Корморена. Знайшов у печері купу скарбів.
Міський магістрат дізнався про подвиг Джека й оголосив усім, що віднині Джека слід величати Джек, переможець велетнів. І нагородив Джека мечем і поясом, на якому було золотом вишиті слова: «Цей корнуельський хлопець хоробрий, покарав Корморена він добре». Звістка про перемогу Джека незабаром розлетілася по всій західній Англії. Дійшла вона і до іншого велетня – Бландебора, і той присягнувся за першої ж нагоди помститися Джекові. Бландебор володів зачарованим замком, що стояв посеред дрімучого лісу. І ось місяця так через 4 Джек вирушив до Уельсу і проходив краєм цього лісу. Він дуже втомився, сів відпочити біля веселого струмочка та й міцно заснув. А доки він спав, до струмка прийшов по воду сам Бландебор, побачив Джека, прочитав напис на його поясі і відразу дізнався, що цей Джек – переможець велетнів. Недовго думаючи, велетень закинув Джека на плечі й потягнув до свого замку. Дорогою довелося йому пробиратись через гущавину, і шум гілок розбудив Джека. З жахом Джек зрозумів, що потрапив у лапи велетня. Та найстрашніше було попереду. Бландебор дійшов до свого замку, підніс бідного Джека у величезну кімнату і замкнув там, а сам пішов по іншого велетня, свого брата, який жив у тому ж лісі, щоб разом з ним поласувати хлопцем. Джек визирнув у вікно і побачив вдалині двох велетнів. Ну, подумав Джек, вибору немає. Або помирай, або рятуйся. Тут він помітив, що в кутку кімнати лежать міцні мотузки. Ось Джек узяв дві з них, зав'язав на кінці кожної надійний зашморг і, поки велетні відмикали залізні ворота замку, накинув їм з вікна зашморги на шию, а кінці мотузок перекинув через бантину і щодуху потягнув вниз. Велетні й задихнулися, тобто задушив їх. Джек відпустив мотузки, вихопив меч і прохромив обох братів, тобто вбив. Потім узяв ключі Бландебора і відімкнув усі кімнати замку. У кімнатах він знайшов трьох дівчат. «Прекрасні леді, – сказав їм Джек, – я вбив чудовиська і жорстокого його брата. Ви вільні». І Джек віддав дівчатам усі ключі і пішов своєю дорогою до Уельсу. Джек поспішав і крокував дуже швидко, але заблукав. Ніч застала його в дорозі, а житла поблизу не було. Нарешті він забрів якусь улоговину і побачив великий будинок. Зібрався з духом і постукав у ворота. І тут, на його подив, з будинку вийшов велетень з двома головами.
Проте він видавався не таким лютим, як інші велетні. Це був уельський велетень, і людям він заподіював зло нишком, прикидаючись їхнім другом. Джек попросився переночувати, і велетень відвів його в спальню. А посеред ночі Джек почув, як його господар бурмоче в сусідній кімнаті. «Хоч ти й ліг у моє ліжко, з нього тобі вже не встати, по тобі палиця піде танцювати». «Так от що ти замислив», – прошепотів Джек. «Впізнаю твої уельські каверзи, але я тебе перехитрю». Тут Джек схопився з ліжка, поклав замість себе колоду, а сам сховався в кутку. Глухої ночі уельський велетень увійшов до кімнати і почав молотити важким дрючком по ліжку. Він був упевнений, що перемолов Джекові усі кістки, але на ранок хлопець вийшов зі свого кутка і, усміхаючись, подякував господареві за ночівлю. «Чи добре ти відпочив?» – запитав його велетень. «Може, тебе що-небудь турбувало вночі?» «Та ні», – відповів Джек. «Ось тільки якийсь пацюк разів зо два зачепив мене хвостом». Здивувався велетень. Потім повів Джека снідати і поставив перед ним величезну миску борошняного пудингу. Джек не хотів признатися, що йому стільки не з'їсти. Ось він запхав собі під куртку великий шкіряний мішок і, поки їв, непомітно перекладав туди пудинг. А після сніданку сказав велетневі, що зараз покаже йому диво. Узяв ніж і розпоров мішок. Пудинг звідти і вивалився. «Почекай, почекай, – сказав велетень. – Таке диво й ми можемо тобі показати». Схопив ніж, розпоров собі черево і тут таки впав мертвий. А сталося це саме в ті дні, коли єдиний син короля Артура попросив у батька багато грошей. Він хотів шукати щастя в князівстві Уельському, де жила красуня, одержима сімома злими духами. Король усіляко відмовляв сина, але марно. Нарешті мусив він поступитися, і принц вирушив у дорогу двома кіньми. На одному сам їхав, а на другому мішок з грошима віз. Через кілька днів принц в'їхав в одне уельське місто і побачив на майдані великий натовп. Він запитав у людей, навіщо вони зібралися, і ті відповіли, що стережуть небіжчика, не дають його ховати, тому що він за життя заборгував їм великі гроші. Здивувався принц жорстокосердості цих людей і сказав: «Ідіть, поховайте його, а потім приходьте до мене, я виплачу всі його борги сповна».
Тут принца обступило стільки людей, що до вечора у нього залишилося всього 2 пенси, як 2 копієчки. А тут саме через місто проходив Джек, переможець велетнів. Щедрість принца сподобалася йому, і Джек попросився до нього на службу. Принц погодився найняти хлопця, і на ранок вони вирушили в дорогу разом. Коли вони виїжджали з міста, принца гукнула якась стара. Вона сказала: «Ось вже 7 років, як небіжчик узяв у мене в борг 2 пенси. Прошу вас, заплатіть мені, як платили іншим». Принц сунув руку в кишеню, витягнув останні свої гроші і віддав їх жінці. У Джека ще залишалося кілька монет, але подорожні того ж дня витратили їх на обід, і обоє опинилися без грошей. Надвечір принц став журитися. «Де ж нам ночувати, Джеку? Адже грошей у нас немає». А Джек відповів: «Нічліг знайдеться, пане мій. За 2 милі звідси живе страшний велетень з 3 головами. Йому заввиграшки битися з 500 воїнами одразу і розігнати їх, як мух». «Ну, – сказав принц, – тоді нам у нього робити нічого. Велетень проковтне нас умить. Та що там? Адже ми з тобою в дуплі його гнилого зуба помістимося». «Дурниці», – заперечив Джек. «Я піду вперед і все підготую. Залишайся тут і чекай, поки я повернуся». І Джек щодуху поскакав далі. Під'їхав до воріт замку і постукав так голосно, що цей стук відлунився від усіх навколишніх пагорбів. А велетень заревів у відповідь, немов грім загримів. «Хто там?» Джек відповів: «Це я, твій небіж. Хіба не впізнаєш?» Велетень запитав: «Які новини приніс, мій небоже?» «Погані, дорогий дядечко», – відповів Джек. «Начувайся, – сказав велетень. «Хіба можна приносити мені погані новини? Адже я триголовий велетень. Я, як ти знаєш, виходжу битися проти 500 воїнів в обладунках, і вони розлітаються від мене на всі боки, як солома за вітром». «Так, але сюди їде королівський син з цілою тисячою озброєних воїнів, – сказав Джек. «Вони хочуть убити тебе і знищити все твоє майно». «Он як, небоже, – мовив велетень. «Ну, це й справді погані новини. Я побіжу сховаюся, а ти замкни мене на замок і на засувку та тримай ключі при собі, поки принц забереться звідси».
Джек замкнув велетня й поїхав за принцем. У замку подорожні повеселилися у смак, а велетень лежав і трясся в підземеллі. На ранок Джек запасся золотом і сріблом для свого пана та порадив йому від'їхати на 3 милі вперед, адже за 3 милі велетень не міг почути принца. Потім Джек повернувся і випустив велетня з підземелля. «Чим тебе нагородити за те, що ти врятував мій замок від розграбування?» – запитав велетень. «Та що там?» – відповів Джек. «Нічого мені не потрібно. Ось хіба віддай мені свою поношену куртку, шапку та ще старий іржавий меч і нічні пантофлі, що валяються у тебе під ліжком». «Ти не знаєш, чого просиш, – сказав велетень, – адже це найдорогоцінніші мої скарби. Варто тобі надіти куртку, і ти одразу станеш невидимим. Шапка розповість про все, що ти захочеш дізнатися. Меч порубає на шматки все, що ти ним удариш, а пантофлі вмить доправлять тебе, куди тільки побажаєш. Але хай вже буде так. Ти мені добре послужив. Дарую тобі від чистого серця усе, що ти просиш». Джек подякував велетневі, забрав подарунки й пішов. Він швидко наздогнав свого пана, і вони разом повернулися до двору короля Артура. Там Джек за всі свої подвиги був посвячений у лицарі круглого столу. Проте невдовзі він знову вирушив на пошуки велетня. Не встиг він далеко від'їхати, як побачив печеру. Біля входу в неї на дерев'яній колодці сидів велетень з вузлуватою чавунною палицею на боці. Витрішкуваті очі велетня горіли вогнем, потворна пика його налилася люттю, щоки були схожі на свинячі окости, а борода настовбурчувалась, немов залізні лозини. Волосся падало на його могутні плечі, як змії, що звиваються, наче гадюки. Джек зіскочив з коня, одягнув куртку невидимку і рушив до велетня, бурмочучи собі під ніс. «Ага, ось ти де. Ну ти й оком не моргнеш, як я схоплю тебе за бороду». Велетень не бачив Джека, адже той був у куртці невидимці. І ось Джек підкрався до чудовиська і встромив меч йому в спину по саме руків'я. Велетень повалився на землю. Тут Джек відрубав йому голову і відіслав її разом з головою іншого велетня, його брата, королеві Артуру. А слідом і сам приїхав.
З цієї нагоди в королівському замку влаштували великий банкет. Аж раптом у самий розпал веселощів гонець приніс звістку, що двоголовий велетень Тандердел почув про смерть своїх родичів і прийшов з північних долин, щоб помститися Джекові. Він зараз вже на відстані лише однієї милі від замку, і всі навколишні жителі розбігаються від нього хто куди. Але Джек ані трохи не злякався. Хай спробує сюди поткнутися, я йому всі зуби перелічу. А вас, панове, прошу вийти в сад і подивитися, як буде убитий велетень Тандердел. Замок стояв на острівці, оточеному глибоким і широким ровом. Рів був залитий водою, і переходили через нього по зведеному мосту. І ось Джек покликав слуг, щоб ті обрубали міст з боків майже до самої середини. Потім одягнув куртку-невидимку і вийшов проти велетня з гострим мечем у руках. Велетень не бачив Джека, але чув його запах і закричав: «Фіф-фо-фо-фут, дух британця чую тут, мертвий він, а чи живий, потрапить на сніданок мій». «Ха, он як, – мовив Джек, – ну й не нажера ти. А велетень знову закричав: «Так це ти, негіднику, погубив моїх родичів. Ось я зараз розірву тебе зубами, висмокчу з тебе кров, а кістки твої зітру на порох». «Спочатку піймай мене», – відповів Джек і скинув куртку невидимку, щоб велетень його побачив. Потім надів пантуфлі скороходи і побіг геть. А велетень погнався за ним, і здавалося, ніби це якийсь замок зрушив з місця. Земля здригалася від кожного його кроку. Джек довго змушував велетня ганятися за собою, хотілося йому потішити дам і кавалерів. Потім вирішив, що час закінчувати гру, і легко вибіг на міст. Велетень щодуху мчав за ним з палицею в руках. Але не встиг він дістатися до середини, як міст провалився під важким тягарем, і велетень полетів сторч головою прямо у воду і став крутитися і борсатися в ній, немов кит. А Джек стояв біля рову й кепкував з нього. Хоч як лютував велетень через кпини Джека, хоч як кидався у воді, не вдалося йому вибратися з рову, щоб поквитатися з ворогом. Нарешті Джек схопив віжки, накинув їх велетневі на голови і за допомогою запрягу коней витягнув його на берег. Потім відрубав своїм гострим мечем обидві голови і підніс їх королеві Артуру.
Деякий час Джек святкував і розважався, а потім знову покинув прекрасних панянок і лицарів і вирушив на пошуки пригод. Джек пройшов через багато лісів і нарешті виблизився до підніжжя високої гори. І там, вже пізно вночі, побачив самотню хатину. Він постукав у двері, і йому відчинив старий дідусь з волоссям білим, як сніг. «Батьку, – сказав йому Джек, – пусти переночувати. Я заблукав, і ніч застала мене в дорозі. «Заходь, – відповів старий, – ласкаво просимо до моєї убогої оселі». Джек увійшов, вони посідали поруч, і старий повів таку мову. «Сину, я бачу з напису на твоєму поясі, що ти великий переможець велетнів. То послухай мене. На вершині цієї гори стоїть зачарований замок. Ним володіє велетень Галлигантюа. З допомогою одного старого чаклуна велетень заманює до себе лицарів і панянок і чарами перетворює їх на різних тварин. Особливо мене засмучує доля дочки герцога. Вони схопили її в батьківському саду і викрали в повітряній колісниці, запряженій вогнедишними драконами. У замку її замкнули і перетворили на білу лань. Багато лицарів намагалися розвіяти чари і звільнити дівчину, та нікому не вдалося. Біля воріт замку сидять два страшні грифони. Пташки. Вони знищують кожного, хто до них наближається. Але ти, сину, пройдеш повз них невидимо. А на воротях замку ти побачиш викарбуваний великими буквами напис. Він підкаже тобі, як розвіяти чари. Джек подякував старому і пообіцяв, що вранці спробує звільнити дочку герцога, хоч би йому це коштувало життя. На ранок Джек підвівся, надів куртку-невидимку, чарівну шапку, пантофлі скороходи і приготувався до битви. Щойно він піднявся на вершину гори, як побачив вогнедишних грифонів. Але він без страху пройшов повз них, адже був у куртці невидимці. На воротях замку на срібному ланцюзі висів золотий ріг, а під ним були викарбовані слова: «Хто в ріг золотий заграє, той замок зруйнує, страху не зазнає. Чаклуна переможе і велетнів породу, усіх воскресить й отримає нагороду».
Джек прочитав ці рядки і став дути в ріг. Величезний замок струснуло аж до самої основи, а велетня і чаклуна теж затрясло від страху. Вони почали кусати лікті і рвати на собі волосся, зрозумівши, що наблизився кінець їх злої влади. Велетень нахилив свою палицю, і тут Джек одним ударом зніс йому голову, а чаклун злетів у повітря, і вихор поніс його геть. Злі чари розвіялися. Усі, хто був перетворений на птахів і звірів, знову стали людьми, а замок зник у хмарі пилюки. Джек, як завжди, відіслав голову велетня до двору короля Артура, а на другий день і сам поїхав туди разом з лицарями і панянками, яких він звільнив. У нагороду за вірну службу король умовив герцога віддати свою дочку за чесного Джека. Вони повінчалися, і все королівство веселилось на їхньому весіллі. А потім король подарував Джекові прекрасний замок з навколишніми багатими землями, і Джек прожив там з дружиною до старості в любові й злагоді. Кінець.